Усім привіт! Значить, у нас така хороша сьогодні розпродажа, мене давно не було, але на те були причини. Значить, тепер продажі будуть кожного дня і показую швиденько, що у нас є. Дивіться, є дві сверлилочки, є плити на фуганок, є вали різні на фуганки, ножі на фуганки, ну, коротше, дуже багато. Сьогодні понеділок, відправка, тобто сьогодні купуєте, завтра пакую, в середу відправив. Завтра буде нове відео з новими залізяками. Значить, поїхали. А, і невеличке оголошення. Значить, повна передоплата на, передоплата на рахунок ФОП, все як завжди. Упакування моє, відправка Укрпошта, Delivery і Нова пошта, без різниці. І невеличке оголошення для волинян. Саме для волинян, тому що це вигідна пропозиція. Дивіться, у мене є ось такий бус. Це мій власний бус. Ну, це не його фото, але я просто вам показую. Тільки у мене вантажний. Це Peugeot джей п'ять, можете собі погуглити. Самий надійний мільйонник двигун два і п'ять літра. Е, значить, у мене немає ззаді скла, це мій власний автомобіль. Кого зацікавить, ціна шикарна, е, документи присутні, продаж по техпаспорту, можливе переоформлення і тому подібне. Коротше, кого зацікавив такий бус, він кожного дня на ходу. Багато чого замінено, купу грошей вкладено. Продаю, тому що потрібна менша машина. Вже не займаюся тим, чим займався, і він мені не потрібен. По суті, він стоїть просто. Тому так, кому цікава пропозиція по такому бусові, то пишіть мені на Viber, дзвонимось, розкажу все, як є, покажу, розкажу, ну коротше. Значить так, поїхали по продажах. Дивіться, є ось такі лещатка, файно працюють, губки не чухані, погляньте, новесенькі, файнесенькі. Ось такесенькі. Бачите, важкенькі. Так, це лот номер один. Лот номер один сімсот гривень. Далі, лот номер два. Дивіться, це на е, наждаки, значить, вали. Ліва, права різьба, бачите, ліва, права. Все, значить, шайбочки присутні, зажимні. Два штучки одинакові. Тільки тут на два вали, тут на один. Значить, дивіться, другий, другий номер. Його ціна буде п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, перепрошую, п'ятсот п'ятдесят гривень. І третій номер п'ятсот п'ятдесят гривень. Все ідентичне, коротше, два однакові. п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят. Далі номер чотири, значить, ручна дрелючка, можливо, комусь потрібна для колекції, ось така. Четвертий номер у нас триста гривень. Так, номер п'ять. Це також вал такий, дивіться, тут можна, там шайби різні, все це теж для наждака. Там кілечка, і ось тут кілечка, це все для наждачка. Перехідні шайбочки, всякі штуки. Ось тут е, вифрезерована, значить, площ...
Задир зробив. Площина, тобто його можна на щось покласти рівне відносно. Це все фрезероване, гарно зроблене. Коротше, ось така балбешка важка. Все крутиться, все вертиться. Номер п'ять, сімсот гривень. Так, шостий номер, значить, вал на циркулярку. Все присутнє, все шикарне, новеньке, це не користоване. Бачите, шайба присутня, все присутнє. Ще раз наголошую, ось ці вали не користовані. Це хтось колись зробив для себе. Не можу закрутити. О. Ось такий валечок, бачите, файненький, крутиться, товстий, надійний на циркулярочку, латунний шківок. Шостий номер, у нас його ціна вісімсот гривень. Ось цього вала. Сьомий номер. Вал на два ножа, робоча е, ось ця довжина чотириста чотириста міліметрів. Наче. Не пам'ятаю. Ну так, наче чотириста. Коротше, це сьомий номер. Латунний шків. Тут шайба під циркулярку. Бачите, є присутня. Значить, сьомий номер у нас тисяча п'ятсот гривень. Два, на два ножі, клини присутні, все присутнє. Восьмий номер на три ножі. Тут, значить, шайба на циркулярку і конус на патрон. Все шикарно. Ну це і взагалі з конусом просто. Собі наділи патрончика, якусь довбалочку зробити. Значить так, восьмий номер у нас буде три тисячі гривень на три ножі. Ще раз кажу, наголошую, три ножі. Тобто якість обробки буде шикарна. І вал ось тут здоровезний, його діаметр десь сто двадцять міліметрів, може і більше. З ножами. Він з ножами. Цей без ножів, цей з ножами. Значить, дев'ятий номер. Без клинів, шайба на циркулярку є, все присутнє на три ручейка. Клинів немає і ножів немає. Дев'ятий номер. Значить, номер дев'ятий, півтора тисячі гривень. Десятий номер, клини на фуганок, ну тобто до таких же самих валів. Довжина орієнтовно триста міліметрів. Десь так. Значить, десятий номер у нас двісті гривень. Ось ці ножі. Клини, клини точніше. Клини. Далі одинадцятий номер. Ось така старенька пилочка, але робоча, двигун дуже потужний. Ось її характеристики. Вона робоча, все як має бути. Так. Характеристики зупинили, подивились. Працює від двохсот двадцяти, чотириста сорок ват потужність. Це якась австрійська, наче, чи яка. Ну, щось не пам'ятаю, чи шведська. Не знаю, от загугліть собі. Фріц, Фріц Грос. Так, одинадцятий лот.
Не бачу. Коротше, одинадцятий лот п'ятсот гривень. І дванадцятий лот це ось така шліфмашинка Black енд Decker. Ось така з цієї сторони. Тут хтось домудрив такого механізму натяжного, він тут не потрібний. Ну, коротше, вона працює, шліфує, крутить, вертить. Ну і таке. Не знаю, чомусь з'їжджає стрічка з неї. Можливо, для цього і тут того натяжителя зробили. Ну, коротше, може хтось розбереться. Вона працююча, потужна, де її характеристика. Ось. Ось табличка. Гуліть, дивіться собі, дев'ятсот п'ятдесят ват. Ну, потужно. дванадцятий номер п'ятсот гривень. Лот номер тринадцять, ось такий ящичок, ящечок, не знаю, може комусь треба, ціна халява. тринадцятий лот, сто гривень. Так, лот номер чотирнадцять. Ножі до фуганків. Довжина чотириста міліметрів, може і більше, може і п'ятсот. п'ятсот, напевно. Зараз я візьму рулетку, секундочку. Зараз ми заміряємо, вам скажемо відразу по ось цих а, валах, що вони у нас по довжині. Так, вали у нас на чотириста міліметрів, причому усі повністю, всі на чотириста міліметрів. А ножі у нас більше, напевно, шістсот. Так, шістсот сорок, бачите, шістсот сорок і є коротші на шістсот десять міліметрів. Так, це чотирнадцятий номер. Продаються поштучно. Вони новесенькі. Новесенькі, радянські, є марка сталі, є все не користовані зі зберігання. Продаються поштучно, ще раз наголошую. Значить, чотирнадцятий лот. Ціна одного ножа триста п'ятдесят гривень. Все, пишемо, дзвонимо. Так, лот номер чотирнадцять, дивіться. Ой, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це ось такі фрези, дивіться. Показую. Всі нові. Ось такі. Бачите, є товстіші, є тонкіші. І ось тут є такі фігурні, значить, ось такого профіля, типу напівкруг. Така якась цікава. Ну, коротше. І дві ось такі тоненькі. Дуже погано видно. Ну, тонші, бачите, які вони. Вони всі нові. Це п'ятнадцятий лот. п'ятнадцятий лот у нас по двісті п'ятдесят гривень штучка. Я рахую, що ціна халява за таку балбеху по двісті п'ятдесят гривень. Це взагалі просто космос. Далі шістнадцятий лот. Це м, теж фрези, балбешки, такі головочки, дивіться. Такі різної товщини, різної величини. шістнадцятий лот. Зараз вам покажу. Вони всі без ножів, але вони всі нові, не користовані. Показую по товщинах, що в нас є. І також швиденько е, Рулеткою вам таку п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят, шістдесят, сорок, сорок вісім і двадцять п'ять. Так. шістнадцятий номер, у нас його ціна по триста п'ятдесят гривень штучка. шістнадцятий лот по триста п'ятдесят гривень одна головка. Ціна халява. Далі сімнадцятий лот. Ось такі новесенькі навіси в кількості чотири штуки. Довжина їхня, зараз скажу, метр з лишнім в загальному. Якщо в загальному ось так, то метр дванадцять. А самого навіса, зараз, а самого навіса метр. Метровий. Коротше, продаються, а, ну, бажано комплектом хтось би забрав чотири штуки, але продаються попарно по два. Типу, якщо комплектом, то ціна буде тисяча триста гривень за чотири ось таких навіси. Нові, ще раз наголошую, нові. сімнадцятий лот. Далі, вісімнадцятий лот, ось такий гвинт, е, трапецевидна різьба для якихось саморобочок, для якихось штук. Значить, загальна довжина дев'яносто чотири сантиметри, а робоча, робоча, робоча вісімдесят сім. Велика потужна гайка шестигранна під ключ. Ну, добротний дебелий гвинт. Такий, я вам скажу зараз орієнтовно його діаметр. Не орієнтовно, а так. Десь сорок, сорок більше, сорок два міліметри десь орієнтовно. Якщо ось так взяти. Так, ну десь сорок два міліметри. Значить, вісімнадцятий номер, його ціна сімсот гривень. Ось такого гвинтяри довжелезного. дев'ятнадцятий номер, це такі ключі, бачите, німецькі. Ну, коротше, ось такий весь набір. Є більші, є менші. Навіть ось такий вороток присутній з викруткою. Ну, ось такий набірчик. дев'ятнадцятий номер, триста п'ятдесят гривень за ось цей набір ключів. двадцятий номер, дивіться, це така бабочка, все крутиться, все вертиться. Тут прижим ексцентриком притягує, відтягує. Ну, вона повністю робоча взагалі. Все. Тут м- конус. Я не знаю, як його правильно дістати. Ну, коротше, він дістає. А, це коли його дожати. Ну, однією рукою незручно. Коротше, воно все працює, все шикарне, все взагалі круте. Це задня бабка до токарного станка по дереву. Цей там крутиться, все вертиться, коротше. двадцятий номер, дев'ятсот гривень її ціна. дев'ятсот гривень, вона дуже важка. Далі, двадцять перший номер, войлочний круг, ось такий товстенький. Зараз скажу вам його якісь приблизні характеристики. сто п'ятдесят п'ять міліметрів на сорок п'ять.
Внутрішній тридцять плюс-мінус. Так, двадцять перший номер, його ціна буде двісті п'ятдесят гривень. І двадцять другий номер, ось такий самий, тільки вже тонесенький. Незручно, рулетка якась у мене зломана, все так. Значить, сто сімдесят міліметрів на двадцять п'ять. двадцять другий номер, сто п'ятдесят гривень. Так, лот номер двадцять три, погляньте. Повністю цей по, токарний по дереву. Задня бабка. Ось така, шикарно, все крутиться, все вертиться. Кручу, бачите, виїжджає легесенько однією рукою. Ну, коротше, тут той пепштель крутиться. Тут можна відкрутити і щось там інше накрутити туди. Ну, коротше, і він тут з цим. Бачите? Шківочок присутній, підручник, значить, є до неї. І зажими, значить, на бабку. Воно там знизу прикручується, щоб притиснути задню бабку. І отака штука, це, напевно, для підручника. Псовати підручника, пересувати взад-вперед, типу, і фіксувати. Значить, двадцять третій номер, ось цей набір, дві тисячі гривень буде за комплект, ось цей весь. Тут все шикарно, все крутиться, все вертиться, шківок присутній, масльоночки, тут все гарненько, все файненько. Бачите, яка гарна бабочка є. І двадцять четвертий лот, дивіться, вона була робоча, коли її відправляли, але нова пошта зробила сюрприз. Значить, спіраль не розірвана, але пожмакана, бачите? Це така плитка. Кераміка ціла, вилка присутня. Може хтось намотає собі спіральку і буде така плиточка. двадцять четвертий номер, сто гривень. Так, є. двадцять п'ятий номер. Це наче верстати е, два ем сто дванадцять, наскільки я розумію. Значить, дивіться. Вони, коротше, абсолютно одинакові. Єдине, що дуже сильно радує, це у них немає тут люфтів. Ось тут. Піноль взагалі немає, мертва. Розумієте? Вона не, не люфтиться. От патрон я зараз кручу. Значить, до речі, патрони конусні. Що тут, що там. Тільки тут великий, там малий. Тут немає захисту, там є захист. Ну, ось такі, там є задня плита, там немає для двигуна. Тут все крутиться, все вертиться, підйом, опускання, бачите, як от. Ну, незручно одною рукою. Коротше, кручу, він там опускається, ось поїхав він. Крута, важка, дебела сверлилка, що одна, що друга. Коротше, сверлилочки шикарні, люфтів Це я опускаю, зараз я їх опущу. Тут на проворот, дивіться, на проворот немає. Так, чуть-чуть, ледве-ледве є. І то, це, напевно, десь на підшипниках. Ну, коротше, треба обслужити. Ну, ця взагалі нема люфта ніякого. Зрозуміло, що тут треба щось помазати, перемазати, але, коротше. Значить, дивіться, ціна на них одинакова. Що на ту сверлилку, що зліва, що справа, нема різниці. Просто сказали, двадцять п'ятий номер – це ось ця, і двадцять шоста – це ось ця. Ось так. Значить, вони у нас в одну ціну по три тисячі гривень. Поставили двигуна на неї і працюєте собі щасливо. Так, сказав, по три тисячі гривень штучка, бачите? Ось так, ось так. По стану вони однакові. Не биті, нічого, все нормально з ними тут. Думаю, проблем немає. Ручки різні, тут така ручка, тут така ручка. Коротше, там алюмінієвий шків, тут не алюмінієвий такий, але тут здоровезний такий, йолки-палки. Ну, коротше, кого зацікавило, пишіть мені. Значить так, двадцять сьомий номер. Це у нас плити до фуганка. Наголошую, плити шліфовані. Шліфовані. Це не просто сирий метал чи щось, це шліфовані плити для фугування. У них ось там, бачите, ідуть скосики. Це для фуганка. Не сфокусую. Ось. На усіх плитах абсолютно. І вони шліфовані. Поверхня у них, от бачите, можете подивитися. Я, звичайно, так не сфокусую. Вони шліфовані, коротше. Значить так, дивіться, розміри. Ширина ось цієї чотириста шістдесят, довжина двох плит сто двадцять сім сантиметрів. Товщина одинадцять міліметрів. Так, двадцять сьомий номер, це сама велика з цих плит комплект. Ціна дві тисячі двісті. Далі двадцять восьмий номер. Ширина триста шістдесят п'ять, довжина сто сімнадцять, товщина чотирнадцять міліметрів ось цих плит. Ну, такі вони масивні. Це поверхнева така, трохи, ну, зберігалась так, поверхнева корозія, його можна прибрати, типу, наждачкою. Ну, відшліфувати. Це поверхнево, воно не в'їджене, а навпаки зверху ржа. Так, двадцять восьмий номер, значить, ця плита дві тисячі гривень. І двадцять дев'ятий номер також дві тисячі гривень. Ширина її триста сімдесят на сто двадцять вісім. І товщина одинадцять міліметрів. Ось такі, бачите? Значить, номера двадцять дев'ять, двадцять вісім і двадцять сім. Ще раз по цінах. двадцять сьомий номер дві тисячі двісті, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий по дві тисячі гривень. За комплект плит.
Так, маю цікаву річ ще, значить, тридцятий номер, дивіться. Це, значить, така якась, не знаю, як назвати, приспособа, не приспособа, ну щось дуже круте. Значить, тут е, їздить, вертить, крутить сюди хід є і сюди, бачите? Плавненькі, клини присутні, все присутнє. Ну, це з якогось верстата. І що саме прикольне, ось там є лімб, ось там, там градуси, все, шкала. Його можна ось цю верхню плиту розвертати в будь-яку сторону. Нижня фік прикручується там, чи що вона робить, на ось такий гвинт. Чи може це верхня? Ну, я не шарю просто, значить. А ось там, там, зараз я собі все відіб'ю. А ось там, ось вон, бачите, є лімб. Повертати його на градуси. Який хочете градус, такий повернули. Воно нічого не бите, ну, стан хороший. І ось ця кнопка до нього. Оце все, що я зміг забрати. Значить, кнопка така. Це стоп. Такий, що знаєте, оце крутиться. Ну, коротше, можна зробити якийсь довбальний, чи що вам там приспособу. Люфтів тут немає. Ну, по ньому, розумієте, це верстат був. Значить, люфти там взагалі не, немає їх. Ось така річ, коротше, не знаю. Тут масльоночки скрізь присутні, ну, кльова річ. тридцятий номер. Ціна три п'ятсот разом з тією клавішею. Ось такої матні до верстату. Ну, я би, напевно, зробив з нього якусь довбальну приставку, щоб там для столярів довбати такий станок довбальний, коротше. Ну, ось така річ, коротше, тридцятий номер. Дивіться, тридцять перший номер. Це фігурні, е, фігурні ножі до фрез. Бачите? Ось такий профіль, такий профіль, такий профіль. Ну, тут самі-самі різні профіля. Ага, це не сюди, а ось сюди. Ось так. Дивіться, тут самі різні профіля є, які хочете. Ось. І такі якісь дуже цікаві, бачите? Вона трішки підржавіла, вони нові. Вони не користовані, бачите? Такі профіля. Коротше, тридцять перший номер продаються поштучно за комплект. Типу, зрозуміли, так? тридцять перший номер по сто гривень за одну штучку. Ну, типу, за пару. От. Два ножі сто гривень. Ці два ножі сто гривень. Ці два сто. Тут чотири їх, все одно сто. Хто забажає придбати ці всі оптом ножі, то буде знижечка.
Так, і тридцять другий номер. Це вже прості звичайні ножі рівні. Значить, так, таких два, таких великих два, таких два і таких два. Бачите, у них вони з напайками. Тобто, вони також нові, бачите? Це, напевно, вольфрамові е, напайки. На них навіть десь тут я бачу було маркування, але його не видно. Ось тут є. Ну, типу, важко прочитати, що це таке. В К п'ятнадцять, бачите? Пише. Ну і тут напайка. Значить, победіт, скоріш за все. Чи що це? Чи не победіт? Значить так, тридцять другий номер по двісті гривень за комплект. Тобто три ножі двісті гривень, два ножі двісті гривень. Хоча ці однакові. Ну, коротше, так воно було. Значить, двісті гривень, ці два двісті, ці два двісті, ці два двісті і ці два двісті. Все. Ці будуть двісті п'ятдесят. Три ножі двісті п'ятдесят. Бо, ну, коротше. Бо не чесно. Бо всіх по два, а тут три. тридцять другий номер по двісті гривень штучка. Все, друзі, на сьогодні ось така продажа. Думав, швидко буде, а вже півгодинки. І на завтра буде дуже-дуже велика продажа, зовсім інша. А можливо, не на завтра, можливо, на середу, побачимо. Значить, кого що зацікавило, пишіть е, в режимі ес ем ес, Viber, Viber, закріплю номер свій в коментарях. Значить, пишете, я відповідаю, оплачуєте і я роблю відправочку, пакую. Пакування моє, нагадую. Всім бажаю вдалих покупок в інтернеті та мирного неба.